Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео, як я вам раніше обіцяв, присвячено от конфіскації, вилученню, примусовому вилученню майна, в даному випадку автотранспортного засобу, і, в принципі, порядку, хто має право це робити, яким чином це має право робити, яким чином відбувається компенсація, що прийняла Велика Палата з цього приводу. Якщо трошки наперед забігти, я вважаю, що рішення незаконне і абсолютно антиконституційне. До речі, з цим погоджуються і там, по-моєму, п'ять суддів Великої Палати, які зазначають, що Велика Палата вийшла за межі і перекрутила закон. Доповідач, до речі, у цій справі не погодився з рішенням, тому його виготовляв це рішення інший суддя, який працював, дуже довго працював з Князєвим, і навіть Князєв про нього писав ту окрему думку, якщо пам'ятаєте, з тюрми, що він разом з ним обговорював цю ніби окрему думку, що він не погоджується з тим рішенням, за яке, знову ж таки, ніби їм давали хабар. Ну, а повернемось до от примусового вилучення транспортного засобу. Якщо почитати це рішення, фактично, ну, неозброєним оком кидається те прагнення осіб, які його підписали, в першу чергу той, хто його виклав, якось показати свій патріотизм. Замість того, щоб дотриматись закону, така вже ситуація була, коли, знаєте, дуже велика кількість випадкових людей, їх, в принципі, вже більшість почистили з Великої Палати, однак там ще залишились, намагались показати свої амбіції, я так вважаю, показати, що вони щось знають, перекручували закон, перекручували норми права, вигадували ті норми, яких там не існують, як, знаєте, говорять у юристів, натягували сову на глобус. І потім ці правові позиції змінювались дуже швидко, тому що вони не розуміли наслідків. Тут ми бачимо та сама ситуація. При цьому мова йде про вилучення Volkswagen Polo дві тисячі четвертого року. У самого ж доповідача в цій справі, вірніше того, хто готував це рішення, є два Мерседеса. Там ем ел і це ел, по-моєму. Причому там доволі так дві тисячі тринадцятого — дві тисячі двадцять першого року випусків. Я думаю, що вони більше підійдуть до Збройних сил України, однак чомусь за якихось обставин <clears throat> ця особа не передає. Такі випадки вже були, <clears throat> коли особи, які виготовляли і окремі думки, і рішення, <clears throat> коли це стосується безпосередньо їх прав, обов'язків, то вони чомусь десь ховались. Той же суддя Пільков, так, така ситуація була. Ну, це знову ж таки окрема ситуація. Повертаємось до цього рішення. До речі, ви можете знайти його в мене в телеграм-каналі Ростислав Кравець. Набирайте в телеграмі, знайдете мій телеграм-канал. Не забудьте підписатись. Ну і на ці канали YouTube, TikTok також обов'язково. Велика Палата висновила, що так, дійсно, військова адміністрація, хоча от, е, за висновком суддів, які писали окрему думку, це не є військовим керівництвом. Військова адміністрація може разом з військовою частиною прийняти рішення і відчужити це майно. При цьому без оцінки, оцінку провести потім, компенсацію провести потім, тобто формально відкрила ящик Пандори. І зараз я так розумію, що на підставі цього рішення дуже велика кількість осіб можуть позбавитись свого майна.
При цьому майна в антиконституційний спосіб, про що, до речі, і зазначено в цій окремій думці, що це може бути тільки в виключних таких обставинах. Ну, вже що маємо, то маємо. Велика Палата прийняла рішення, і поки воно існує, їм, мабуть, і будуть користуватись. Хоча я вважаю, що судді, які мають принципову позицію, можуть все ж таки зазначати незгоду, зазначати прямі норми Конституції, незгоду з таким рішенням і приймати рішення відповідно, чи передавати на Велику Палату з проханням все ж таки переглянути цю правову позицію, яка не відповідає дійсності, не відповідає нормам Конституції. До речі, не відійшовши від там позиції Об'єднаної палати, про це також пишуть судді в окремій думці, прийняли цю позицію, що також протирічить і здоровому глузду в тому числі, не говорячи вже про е, норми закону, які це регулює. Тому на сьогоднішній день е, от така досить неприємна ситуація може трапитись, коли формально будь-хто, ну не будь-хто, от за рішенням сподобався ваш автомобіль, і його можуть прийняти рішення провести реквізицію на користь Збройних сил України. Ми, до речі, звернемось до цього судді з проханням передати свої транспортні засоби, якщо він так хоче показати свою патріотичність. Знаєте, от у нас дуже багато є ура-патріотів, вони так багато говорять, поки перебувають на посадах, поки заброньовані. Коли бронь закінчується, вони чомусь біжуть і швидко там в іноземні компанії там бронюються. Ніхто чомусь не йде до Т Ц К, не записується, де Новіков, це голова НАЗК, де Наєм, то Держагентство по розвитку України, про, про відновлення України. І десятки, там навіть сотні інших отаких, як я називаю, реальних патріотів, які чомусь на словах одне, а на практиці зовсім інше. Людей судять по поступкам. Ну, от такі у них вчинки. Тому прийміть до уваги це рішення. Ну і я вважаю, що якщо така ситуація станеться, треба захищати свої права. Якщо буде потрібна допомога, звертайтесь. Зараз ви хоча б про це знаєте. Не забувайте підписатись YouTube, TikTok і Telegram. І не забувайте допомагати Збройним силам, допомагайте Україні вистояти. Віримо в перемогу, віримо в З С У, віримо в Україну. Іншої України у нас немає і не буде. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!